Вітаю! Ви на каналі Собакраб, з вами Аліна. Сьогодні ми поговоримо про прочитане за червень. В цілому я прочитала, прослухала, спожила <laughs> чотирнадцять книг за цей місяць, і про половину з них, рівно сім, ви могли почути в відео, яке вже виходило на цьому каналі, де я розповідала про свої враження від семи книг, що прочитала за семи днів у тому челенджі, який я собі влаштовувала в Telegram. Сьогодні ми поговоримо про ще сім книг. По факту, одна з них – це продовження попередньої, тому я їх об'єднаю, там немає багато про що говорити. І ми почуємо про дві історії, які я прочитала в електронці, дві паперові книги і дві аудіокниги. Думаю, це буде цікаво. Давайте почнемо із електронних. Мій червень почався з того, що я дочитала перший том «Пристрастей Олімпу». Цю графічну історію ми домовилися обговорювати з Анною з каналу Bookless Blog через те, що у нас з нею полярні враження від неї. Я бісилась кожного разу, коли прогортувала сторінку, кожен раз, коли мені доводилося читати бабл з репліками персонажів, в мене щось всередині переверталося, і я просто не могла <laughs> себе змусити це читати. Найсмішніше, що я сама по факту напросилася на ці обговорення і навіть пообіцяла Ані, що я точно-точно зуб даю, прочитаю усі сім книг, бо Аня ж мені казала, що трьох, в принципі, вистачить. Два моменти, які мені подобалися у цьому коміксі, це те, як авторка використовує кольори. Багато відгуків шпиняють авторку за те, що ці кольори потрібні тільки заради того, щоб відрізняти персонажів один від одного, адже вони всі промальовані однаково. Я не розумію цієї претензії. Мені здається, оця соковитість, ця яскравість коміксу грає тільки на користь і відповідає жанру. Саме тому мені сподобалось. Мені сподобалось, як багато собак має Гадес. <laughs> Я би хотіла бути в цьому плані на його місці. Звичайно, найбільша моя претензія – це вікова різниця у головних персонажів, які, власне, складатимуть оцей любовний інтерес. А закоханість в буквально дитину, незважаючи на те, що авторка зробила її дев'ятнадцятирічною, come on, це дівчинка-підліток. І ми поруч з нею бачимо цього дорослого дядьку, який багато чого в житті побачив. Мене це розривало на шматки. Я знаю, що серед глядачів можуть знайтися прихильники цього коміксу, які скажуть, що це просто інтерпретація міфів, а в міфах було ще й гірше, тому це авторці дозволено. Але авторці це не дозволено саме тому, що це інтерпретація, а не міфи. Якщо вона обрала перекласти міфологічний сюжет в сучасних соціально-політичних умовах, то тоді вона повинна відповідати соціальному моральному компасу, який в суспільстві існує. Я не повірила здивуванню Гадеса. Тільки в другому томі він схопився за голову і почав казати: о ні, вона ж дитина, вона ж така маленька, я не знав, що їй дев'ятнадцять, що ти не знав, ти чи тупий, ти не бачив, що вона тільки приїхала на навчання, ти не знаєш, чия вона дочка, ти не бачиш, як вона виглядає. Ах, звісно, по її вигляду не можна було зрозуміти, що їй дев'ятнадцять, тому що її образ дев'ятнадцятирічної дитини Надмірно сексуалізований самою авторкою у цьому творі. Ви би бачили, а я не можу вам показати, тому що скріншоти в вебтюні не можна робити, ви би бачили, яким кадром авторка обрала показати те, як Персефона риється на полицях із книгами. Просто підходьте і беріть. Мені не сподобалось, наскільки наївною є Персефона. Вона увесь перший том фліртує із Гадесом, при тому ці жарти не можна двозначно якось розуміти, а потім наприкінці цього тому видає, ну невже він хоче бути моїм другом? Який друг? Який друг? Ти фліртувала і про флірт говорила, яка дружба? А в другому томі її наївність просто пробиває дно. До речі, про наївність. Гадес там теж опустився нижче Маріанської впадини, тому що я вже зазначала, що тільки в кінці другого тому він протер свої беньки і зрозумів, що він взагалі-то сексуально цікавиться дівчинкою, дитиною. Мене вибісило те, як оці діди сидять в барі і обговорюють те, як Гадесу хотілося б вставити Персефоні. Мовляв, ну як, ти вже цю малявку в ліжко затягнув? А потім кадр з абсолютно сексуалізованою її позою на підлозі, коли вона впала. Вау! Її любовний інтерес, себто Гадес, персонаж, який гроза всіх світів і народів, але якого на місце може поставити абсолютно кожен в цьому творі. Абсолютно кожен його може попустити, і він буде такий: ой, ну, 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 ну не знаю, ну навіщо ви зі мною так, ой, я не знаю, що робити, я не знаю, куди піти, о боже мій. Це просто жахливо. То вибачте за такий емоційний відгук, проте цей комікс дійсно проїхався по неприйнятній для мене темі в літературі. А тепер різко перейдемо до чогось, що мені мега сподобалося. Це одна з найкращих книг червня. Таких у мене було небагато через те, що червень і, та й, в принципі, травень видалися не дуже вдалими місяцями на читання. Це мій улюблений Вудгауз. Я прочитала вже дванадцяту книгу з його циклу про Дживса і Вустера, яка називається «Jeeves in the Offing», тобто Дживс у відпустці. В цій книзі Дживс бере відпустку, <laughs> як би по-новому це не звучало, і Берті залишається сам на сам зі своїми проблемами і, найголовніше, зі своїми тітками. Одна з них запрошує його до себе в маєток, тому що їй там потрібно якось вирішити справи зі своїми знайомцями, запоручитися підтримкою однієї письменниці, аби та могла у неї публікуватися, а також розібратися з деякими гостями із Америки. Звісно, просто так там все не обходиться, кожен з кожним там зав'язаний, у них є, виявляється, якісь спільні знайомства, вони оці всі гості цього маєтку якось один одному встигли насолити, підпсувати кар'єру і життя. І саме тому, як завжди у Вудгауза, це було приємно і смішно читати. Про дванадцяту книгу циклу, з одного боку, дуже важко говорити через те, що, типу, це якесь продовження історії, а з іншого боку, ці книги важко описувати через те, що там відбувається занадто багато подій і е, простий переказ в двох словах сюжету він просто не отримається. Підсумовуючи усе вище сказане, це ще одна книга Вудгауза, в якій Дживс все порішав, <laughs> яка мені сподобалась, в якій був Прекрасний авторський британський гумор, і яка мене надихнула на повернення до моїх улюблених авторів у липні. Саме так я запланувала свій наступний літній читацький місяць. Я хочу провести його з улюбленими авторами, і я дуже рада, що спонукав мене це робити саме Вудгауз. Тепер перейдемо до двох книг, які я прослухала. Перша з них – це книга українського автора, яка була у мене в річних планах, «Майстер корабля» Юрія Яновського. Я спочатку дуже сильно зраділа, що я взялася її слухати, що я взагалі відкриваю для себе Юрія Яновського, тому що локація <laughs> змінилася. Майже усі книги класичних українських авторів двадцятого століття, які я читала, локалізувалися в Києві, і незважаючи на те, що я дуже люблю це місто, я хотіла якось зміни картинки. А тут все відбувається в Одесі, ще й нетипова для мене тема – це кіно, кіноіндустрія. Я не дуже люблю теми спортивних ігор, кіно, музики, іншого мистецтва в книгах, але тут це було схоже на виробничий роман, і мені було цікаво читати ті частини, які розповідали конкретно про роботу на кіностудії, як актори взаємодіяли між собою, які були підводні камені, де і між ким була якась конкуренція, як проявлялися ці плівки, як вони склеювалися і хто над цим працював. Оця частина була в тексті найкращою, і перша, можливо, третина роману для мене пролетіла. Я не бачила особливої складності в тексті, і мені це нагадувало Підмогильного, <laughs> але я ще відсувала від себе цю думку. А от пізніше я зрозуміла, що Яновський мені не піде, це буде не так само, як і Підмогильний, не моїм автором, тому що занадто схожа у них стилістика, і а, є трохи схожої проблематики. Мені не сподобались тупі сексуалізовані жартики над жінками і про жінок. Мені не сподобалось постійне переключення уваги з однієї сюжетної лінії на іншу. Увага читача стрибала, це був якийсь калейдоскоп зі зміною локацій персонажів. І я просто не встигала за них зачепитися. Якщо підсумувати, мені не сподобалось, як це написано, мені не сподобалася проблематика, мені не сподобалася структура, але мені сподобалася атмосфера Одеси, південне сонце, пляжі, море, які мені нагадали і мою рідну Херсонщину, бо таки ж це український південь. А також дуже сподобалися ті частини, які розповідали саме про кіноіндустрію і роботу на кіностудії. Там я відпочивала <laughs> від усього іншого, що було в тексті. І на контрасті з Юрієм Яновським я все ж таки переплатила цього місяця сервіс аудіокниг і встигнула прослухати дев'яту книгу із циклу про елдерлінгів від Робін Гобб, яка називається «Призначення блазня». В цій книзі закривається історія з другим після Вереті поколінням королів в царстві елдерлінгів, яке повинно налагодити зв'язки із сусідніми географічними утвореннями, <laughs> островами. Тобто вони якось повинні налагоджувати політичні союзи, деякий з них шляхом заключення шлюбу. І тут включається деякий казковий елемент, тому що для того, щоб цей шлюб заключити, потрібно виконати завдання, яке перед майбутнім королем поставила його обраниця. Це все відбувалося в попередніх книгах, а в цій ми спостерігаємо за тим, як майбутній король, принц, буде цю місію виконувати. Як головні персонажі усього цього циклу, себто Фіц і Блазень, будуть допомагати йому або навпаки заважати виконати ту місію, яка перед ним стоїть. Перше за всю історію читання Робін Гобб мені не сподобався один з її сюжетних ходів, а конкретніше те, як вона вирішила позбавити персонажів чутливості до магії. І насправді завадити використанню цих зв'язків можна було по-різному, а Робін Гобб, як на мене, обрала найбільш банальний і найбільш нелогічний спосіб це зробити. Але з плином часу трохи заспокоїлася, мої негативні емоції влягли, і фінал цієї історії розбив мені серденько аж так, що я поставила все одно цій книзі п'ятірку, бо як-не-як це моя улюблена Робін Гобб, яка майстерно вміє працювати з персонажами, яка виписує свої історії детально, і якась одна, на мій погляд, нелогічна деталь не може завадити мені цю авторку любити і насолоджуватися її творчістю. Якщо ви ще не знайомі з Робін Гобб, то, будь ласка, спробуйте. Я знаю, що у неї є багато людей, які ладні критикувати її твори, і, в принципі, за діло, напевно. Але якщо вам зайде, то це буде сто зі ста. Це буде дуже довга і впевнена закоханість у її світи. А ми перейдемо до паперових книг, які я встигла прочитати. Це теж дві. Найпершою з них є Марк Аксельрод і його «Картонні замки». Це книга, яку ми читали на книжковому клубі, на спільних читаннях, і це прям дуже хороший був вдалий вибір, бо Марк Аксельрод на сторінках своєї книги так багато всіляких проблем встиг помістити, так багато є чого тут розбирати по кісточкам і обговорювати на таких зібраннях читацьких, що мені здається, ця книга була, в принципі, створена <laughs> для чогось такого, для широкого обговорення. І від того мені дуже прикро, що Аксельрод настільки невідомий в світі письменник. Його читають хіба в Україні. І насправді на тому ж Goodreads набагато більше є україномовних відгуків на цю книгу, ніж відгуків англійською. Але є нюанс. Цій книзі я поставила четвірку, і мені, як і дуже багатьом читачам, перша частина з судовим процесом над Богом за позовом головного героя подобався в рази в рази більше, ніж те, що далі було описано в книзі. Настрій книги дуже різко змінюється від їдкої сатири, самоіронії і висміювання соціальних проблем Америки в основному, до такого трагізму, меланхолійності і заглибленості в себе. І період, коли ця трансформація відбувається, що займає другу третину книги, Він такий доволі складний для того, щоб його перетерпіти. Дуже важко мені було влитися в новий настрій з тим самим письменником і з тими самими персонажами, але коли це отримується, то і задоволення від цієї книги подвійне. Щодо настрою, я вже сказала, що картонні замки не слід сприймати як щось виключно смішне і легко гумористичне. Це в деяких місцях прихована, а деколи пряма сатира на американське суспільство і на соціальні проблеми, зокрема бідність. Тож мені здається, говорити про Аксельрода як про автора на хі-хі-ха-ха це невалідно. Книга ця не позбавлена й опису якихось особистих переживань, тут зображуються стосунки головного героя із жінками, із друзями. Серед них є люди нетрадиційної орієнтації, але це все ж таки не головний фокус уваги автора. Як мені здалося, Аксельрод тут говорить про світову несправедливість, і ось цей позов до Бога, він повинен сприйматися метафорично в плані запиту, як так виходить, що деякі люди отримують все, а деякі повинні жити в коробках на березі річки посеред європейської країни. Не дивлячись на те, що я в собі не знайшла сил натягнути цій книзі п'ятірку, я би рекомендувала її до прочитання всім і кожному, хто зацікавлений в жанрі, і особливо тих людей, які не дуже бояться форми. Адже книга написана в дуже коротких главах, тут, здається, сто двадцять дев'ять розділів. Ці глави – це маленькі частинки своєрідного метатексту, який Аксельрод на сторінках вибудовує. Він збирає, якщо не усі, то дуже багато з відомих людству форм текстів і намагається за допомогою них написати свій роман. Коли я кажу про тексти, я не тільки маю на увазі імітацію ем, стилістичних прийомів інших письменників, відомих Аксельроду, а тут саме час згадати, що Аксельрод – це професор компаративістики. Тож, коли я говорю про тексти, я ще маю на увазі такі форми, як меню, музичні ноти, різноманітні списки, статті в газетах, оголошення результатів ігрових матчів, листи. Тобто це буквально будь-який текст, який середньостатистична людина може зустріти в ході свого життя і професійної, і особистої діяльності. Як би там не було, у нас вийшли пречудові обговорення картонних замків на каналі для спільних читань. Я дякую усім, хто зараз дивиться це відео, хто приймав участь у цих обговореннях, хто читав Марка Аксельрода з нами. І ми провели, як мені здається, прекрасний час, і я рада, що у мене був досвід читання Аксельрода саме з вами. І остання книга на сьогодні, остання книга в цьому відео – це Івлін Во «Чоловіки у війську». Початок трилогії, яка називається «Клинок честі». Це м, іронійно-сатирична історія про аристократа, якому вже за сорок стається. Принаймні він в доволі поважному віці, який в переддень Другої світової війни вирішує, що він має віддати обов'язок своїй державі і піти воювати. Протягом усієї цієї книги ми за ним спостерігаємо, знайомимося з його оточенням, сім'єю і друзями.
Взагалі, і буквально, <laughs> і умовно цю книгу можна поділити на три частини. В першій частині ми бачимо намагання, ці потуги головного героя знайти собі у війську місце, бо його просто не хотіли брати ні в які військові частини, адже він і досвіду не мав, і застарий був. І врешті-врешт друга частина починається тим, що він це місце таки знаходить. В другій умовній частині показано безглузде навчання цих людей, які потрапили в зазначену військову частину, про те, як невдало це все було організоване, і що насправді вони нічому не навчалися та й проживали у готелі в сусідньому місті до цієї військової частини, себто просто жили своє життя не вдома. І в третій частині зображається зміна керівництва цією військовою частиною, якщо можна так це описати, і початок нормальних тренувань. З одним тільки нюансом. Ці тренування були далекі від нормального, адже у них не було адекватного фінансового забезпечення. І завершується ця книга першими бойовими сутичками, тобто першою зустріччю цих людей, які тренувалися для війни, із воєнною реальністю. Як я і сказала, це сатиричний роман із фірмовим британським гумором, але його доволі важко з цієї позиції читати, адже усі ці проблеми війська, які описує Івлін Во, можна прочитати в українських новинах. Я не знаю, чи можу сказати, що Івлін Во в оцій трилогії – це універсальний автор для будь-якого українського читача. Дійсно, щоб читати Івліна Во в двадцять четвертому році, <laughs> потрібно мати специфічний склад характеру і нормально сприймати ем, оцей воєнний гумор. Я поставила цьому роману п'ять зірочок. Я розумію своєю головою, що, можливо, він насправді на п'ять не дотягує. Але мене так сильно вибісили пристрасті Олімпу, а після того так сильно розчарував майстер корабля, а після того так сильно виснажив Аксельрод з його картонними замками, що Івлін Во для мене став ковтком свіжого повітря. Це було щось настільки приємне в читанні, настільки легке, настільки настроєве, з тим типом гумору, який я люблю, що тепер Івлін Во, попри те, що це не ідеальна книга, він потрапляє точно в улюблене, і завчасно кажу, що це буде книга, яку ви побачите ще в рейтингу найкращого за рік, бо це для мене було таким рятувальним буйком, якимось острівцем спасіння в той період, коли мене оточували не дуже добрі або не дуже легкі книги. Як і обіцяла, це була остання книга на сьогодні. Це вже все моє прочитане. Дякую вам величезне, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви тримаєтеся, тому що нам всім це зараз конче необхідно. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в нових відео. Бувайте!
Ось тут, на Херсонщині, живуть чудесні люди. Вони займаються плетенням сіток, що допомагають нашим захисникам зберегти їхнє життя і здоров'я. Єдине, чого їм не вистачає – грошей, і ми можемо в цьому допомогти. Зроби посильний донат, зісканувавши код або скориставшись посиланням в коментарях. Гроші підуть на матеріали, металеві сітки і тканину, а також логістику. Найдорожче, чим володіє кожен військовий – життя. Давайте допоможемо його зберегти.